Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Окупанти двічі вдарили по критичній інфраструктурі Сумщини. Під вогнем російських безпілотників опинилися Глухівська громада. Попередньо без потерпілих. Наразі проводять відновлювальні роботи. До двох збільшилася кількість загиблих внаслідок скидання трьох авіабомб по Херсону. За повідомленням ОВА, це сталося о пів на одинадцяту годину. У тяжкому стані підліток. Хлопцю саме сьогодні виповнилося шістнадцять років. З відкритою черепно-мозковою травмою його шпиталізували. До медиків привезли також містян, які постраждали від атаки дронів у Дніпровському районі близько опівдня. Через прильоти пошкоджено адміністративну будівлю, житлові будинки та цивільні транспортні засоби. Унаслідок обстрілів обмежено електропостачання у населених пунктах Комишанського старостинського округу. А вранці в Дніпровському районі окупанти атакували дроном швидку допомогу. Постраждали фельдшер та водій. Пошкоджено автомобіль. У Зеленівці ліквідують наслідки нічної атаки. Після російського обстрілу там зруйновані кілька приватних обійсть. Загалом росіяни обстріляли за добу тридцять шість населених пунктів області. Понівечені житлові будинки, газогони, пожежні та приватні авто. Російська армія постійно атакує лівобережжя області. Окупанти буквально полюють на людей. Про це в нашому ефірі розповів очільник області Олександр Прокудін.
Понад дві сотні дронів окупанти запускають по громадам області щодоби. Цілями стають звичайні люди, які вийшли на вулицю по хліб чи йдуть на, їдуть на автівці у своїх справах. Потім, коли приїжджають на допомогу фахівці, ці ж дрони е, влучають в карети швидкої допомоги, поліцейських, е, рятувальників. Від ударів російських дронів не застрахований жоден із жителів прибережних громад.
Двох людей убили росіяни в Нікополі на Дніпропетровщині. Ще п'ятьох поранили. Четверо з них в лікарні в тяжкому стані. Про таке повідомляє обласна влада. Російська армія накрила місто з важкої артилерії. Спалахнула пожежа. Пошкоджені магазин, кафе, приватні будинки, господарські споруди, авто та автобусна зупинка. Зі ствольної артилерії росіяни вгатили по селу Біленьке на Запоріжжі. Вибуховою хвилею та уламками побито приватні будинки і автотранспорт приватного підприємства. Більше про наслідки обстрілів розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Яка ситуація в області нині?
Вітаю, Лілю. Зараз в області знову триває повітряна тривога, пролунала ось нещодавно, тож я спробую максимально швидко розповісти про оперативну обстановку. Ну, власне, близько години тривав обстріл Біленького. Сьогодні по селу росіяни завдали з півдесятка ударів, минулося без постраждалих. Ну і також неспокійно було і в е, Степногірську. Там ворожий еф пі ві вдарив по автомобілю, за допомогою якого облводоканал доставляє воду на прифронтові території до населених пунктів, які перебувають без водопостачання. Власне, за даними обладміністрації, таких населених пунктів зараз чотирнадцять. І серед таких і прифронтовий Оріхів. Вже четвертий рік поспіль люди живуть там без жодних комунікацій, не лише без води, а також без світла і газу. І напередодні росіяни чергово вдарили по Оріхову. Від удару еф пі ві дроном постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Його доправили до лікарні, і також було вибухом пошкоджено і приватне обійстя. Щодо новин із фронту, за даними Генштабу, протягом доби зафіксовано на Оріхівському напрямку шість ворожих штурмів. І як зазначають Сили оборони Півдня, напередодні росіяни пішли у наступ і задіяли для цього сорок одиниць бойової броньованої техніки, а також ще танки і е, також пересувалися за допомогою багі. Ворожий рух вчасно помітила повітряна, наша повітряна розвідка, і далі вже працювали безпілотники та артилерія. Українським оборонцям вдалося зупинити противника і завдати йому чималих втрат. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Я наголошую, що триває повітряна тривога, є загроза від тактичної авіації, тож я теж буду йти до свого безпечного місця і передаю вам слово, Лілю.
Дякую тобі, колего, бережи себе. Інна Гогой розповіла про оперативну ситуацію на Запоріжжі. Троє загиблих і тридцять один постраждалий. Такі наслідки російської атаки шахедами по Дніпру цієї ночі. Ворог спрямував ударні дрони просто на житлові будинки. Докладніше про наслідки нічного терору міста розкаже Олена Мендалюк.
Приватний сектор Дніпра, який росіяни цієї ночі перетворили на руїни, безпілотники цілили просто по будинках. Володимир серед завалів шукає документи. Сюди переїхали його родичі після того, як їхній будинок зруйнували окупанти. Та тепер ворог забрав не лише дах над головою, а й життя рідної людини.
Дві неділі назад влучили в дев'ятиэтажку на високовольтний, і в неї було житло непридатне. І вона переїхала сюди жити. Так, і вона загинула в цьому ліжку. В цій кімнаті. Вчора.
Сестра дружини Мечникова.
Навколо чути звуки розбитого скла. Сусіди, домівки яких теж зазнали руйнувань, намагаються прибрати вибиті шибки.
У мене ця шторка була закрита, а я сиділа ось тут. Ось це моє робоче місце.
Закрита штора, припускає пані Олена, і врятувала її від поранень. В момент атаки жінка працювала раптом, пролунав потужний вибух і полетіло скло.
Просто остолбенела, можно сказать.
Просто остовпіла, можна так сказати, тому що вмить ось це все вилетіло.
Досі у шоковому стані і жителі цієї багатоповерхівки. Вночі шахед поцілив прямо у їхній двір.
Сімейні люди живуть, да? п'ятдесятий е, дом, да? Сімейні люди. Далі це студенти. У нас нічого ніде немає.
Перед їхніми очима цієї ночі загинула дівчина пані Ніна. Після потужного вибуху спускалася з дванадцятого поверху у фоє. Там постраждалі уже надавали допомогу, та зусилля виявилися марними.
Забігла, ну, щоб спастись, а взривно, взривна ця волна і стеклами її прямо на вахті убило. Ну, хотіли допомогти, але не вижила. Дуже кричала, дуже це було страшно. Ми теж стояли на етажах у піжамах, голі, босі, просто голосі.
Люди досі не можуть оговтатися та все ж намагаються прибрати друзки шибок, які вибило у цьому і довколишніх будинках. У дворі вщент згоріли припарковані автомобілі. Російська армія забрала життя трьох дніпрян, ще понад тридцять поранені. У вкрай важкому стані троє потерпілих, серед них двадцятирічний Данило, хлопець у комі.
Дістали кісткові уламки, металевий. І далі будемо вирішувати. Скільки тривала операція? Операція тривала дві години.
Готуємося провести ще церебральну ангіографію, щоб провести наступну операцію, щоб хлопець вижив. Вкрай важкий. Вкрай важкий. Бачите, що уламки кісток позалітали далеко в мозок, але всі великі металеві предмети вдалося дістати.
Один із шахедів поцілив у гуртожиток медичного навчального закладу. Зруйновано частину даху, понівечені і навчальні корпуси. До прибирання долучилися студенти.
Не дуже масштабні, але багато з вікон вибито і загалом, якщо не вибито, то обшивка вікон трохи. Але я зараз трохи зайнятий.
А це вже центр Дніпра. Шахед впав біля пам'ятника полю. Вибуховою хвилею вибило вікна у будинках поруч. Вітрини магазинів вибиті майже по всьому кварталу. Постраждали і квартири, які опинилися в епіцентрі удару.
Балкон пані Наталії повністю розтрощений. Жінка в момент удару була в іншій кімнаті. Загалом за ніч місцеві жителі нарахували понад десять вибухів. Кажуть, ворог цинічно цілив у середмістя.
Такий звук, як оце, ну як ракета. Різкий звук, я тільки голову підняв, і тут уже зарево сразу.
Дніпро продовжує долати наслідки чергової масованої атаки. Поліціянти приймають заявки постраждалих, благодійники та комунальники допомагають з будівельними матеріалами. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
сімдесят дев'ять боєзіткнень на фронті з початку доби. На Краматорському напрямку окупанти намагаються просунутися у районах Часового Яру, Курдюмівки та в напрямку Ступочок. На Торецькому штурмують біля Торецька, Озарянівки та Дружби. Дев'ять разів загарбники крили вогнем на Лиманському відтинку, шість на Новопавлівському, двічі били на Куп'янському, поблизу Петропавлівки та Загризового. Більшість атак сорок вісім ворог здійснив на Покровському рубежі. Там гвардійці чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина» дали відсіч російським штурмовикам. Ворог кинув у бій велику кількість техніки. Це були бойові броньовані машини і мотоцикли, а також близько двох рот живої сили. У цьому бою захисники уразили більше двохсот сорока окупантів та знищили, зокрема, дев'яносто шість ворожих мотоциклів, двадцять одну бойову броньовану машину та дві артсистеми. Близько шістнадцяти квадратних кілометрів території Донеччини звільнили Збройні сили України за останні тижні. Про таке повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. І додав, українські військові, крім оборонної операції, проводять контрнаступальні дії і мають певні успіхи. Зокрема, в районі населених пунктів Удачне, Котлине та Шевченко. За словами Сирського, ворог не змінив своїх планів і надалі намагається відтіснити підрозділи українських військових за межі Донецької та Луганської областей. І лише за минулу добу наші захисники ліквідували тисячу двісті тридцять російських окупантів. За інформацією Генштабу зе ес у, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія ер еф втратила дев'ятсот тридцять сім тисяч чотириста сорок солдатів. Наші оборонці також спалили десять тисяч шістсот п'ятдесят чотири ворожих танки, двадцять дві тисячі двісті сімнадцять бойових броньованих машин, двадцять шість тисяч чотириста сорок дві артилерійські системи, тисячу триста шістдесят шість ер ес зе ве та тисячу триста сто тридцять п'ять засобів пе пе о. Крім того, українські солдати знищили триста сімдесят бойових літаків окупантів, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять безпілотників та три тисячі сто сорок п'ять крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також сорок чотири тисячі шістсот сорок дві спецавтівки.
Пункт базування сто дванадцятої ракетної бригади в Шуї Іванівської області Росії цієї ночі атакували дрони. Про удари повідомляють місцеві жителі. Вони активно викладали відео в телеграм-каналах. Мовляв, чули щонайменше три потужні вибухи та звуки пострілів зі стрілецької зброї. Кадри, зняті очевидцями, свідчать, російські військові намагалися збити Б П Л А. Після вибухів сталася пожежа. Місцеві жителі також виклали у мережу фото наслідків нічного обстрілу. Повідомляють, що сьогодні в Шуї всі загальноосвітні школи переходять на дистанційний режим навчання. Нагадаю, це не перший наліт дронів на Шую. Напередодні пункт постійної дислокації російської сто дванадцятої ракетної бригади атакували Б П Л А. Уражено щонайменше три об'єкти військової частини номер нуль три триста тридцять три, штаб, казарму і навчальний корпус. На території спалахнули масштабні пожежі. Це підтверджують дані супутникового моніторингу. Місцева влада утрималася від коментарів щодо удару по військовій частині, зазначили лише, що наслідки усувають. Раніше очільник ГУР Кирило Буданов казав, що саме ця бригада вдарила по Сумах у вербну неділю, внаслідок чого загинули тридцять п'ять людей. Артилерійські системи «Зузана-два», півсотні одиниць бронетехніки, ракети до систем П П О «Айріс-Ті» та піхотне озброєння – це лише частина допомоги, яку передала Україні Німеччина в рамках нового військового пакету. Повний перелік уже оприлюднив німецький урядовий сайт. За останні чотири тижні бійці Зе Ес У отримали більш як півсотні броньованих і захищених від мін автомобілів, машини для розмінування і майже тридцять тисяч снарядів різного калібру, а ще танкові боєприпаси для «Леопардів-два». Також Німеччина завершила постачання зенітних антидронових установок, морських безпілотників і розвідувальних комплексів. Загальна сума збройного пакету – двадцять вісім мільярдів євро. Британія готова підтримати передання Україні ракет «Таурус», але останнє слово за Німеччиною. Про це повідомляє The Telegraph. Новообраний канцлер Фрідріх Мерц заявив, він за, але рішення має бути спільним із Францією та Великою Британією. Тим часом у Німеччині не вщухають суперечки. Частина депутатів наполягає, «Таурус» потрібно доправити вже зараз, адже ці ракети здатні знищувати укріплені командні пункти та логістику росіян. Інші застерігають, мовляв, це може втягнути країну у пряму війну з Росією. Повної відмови від російських енергоносіїв не буде, принаймні поки що. Як повідомили агенції Reuters, чиновники з Є С, до сімнадцятого пакету санкцій проти Р Ф не увійде заборона на імпорт скрапленого російського газу. Усе на тлі відсутності реальних альтернатив. Бо перемови з Катаром зайшли у глухий кут, а зі США наразі повна невизначеність через тарифні забаганки Білого дому.
На цьому фоні деякі керівники великих бізнесів, а надто німецьких, узагалі заговорили про повернення російського блакитного палива через трубопроводи. Мовляв, збільшені вдвічі витрати на енергетику нікого не роблять щасливішими. Чи можливо це у розпал великої війни? Розбиралася Анна Басова.
Російський газ і надалі зігріватиме європейські оселі. До сімнадцятого пакету санкцій проти країни-агресора не увійде заборона на імпорт скрапленого газу. Про це кажуть чиновники Є С. Причина, мовляв, опір з боку урядів окремих країн-членів, а ще невизначеність щодо альтернативних джерел постачань. Одна з перепон, що виникла – торговельні суперечки зі Сполученими Штатами, зокрема навколо взаємних імпортних мит. У прийдешніх переговорах із Вашингтоном, йдеться в матеріалі агенції Reuters, Європа не хоче втрачати сильну позицію, адже дотепер частину скрапленого газу купувала і в американців. Натомість обіцяють паралельно розробляти нову дорожню карту, яка передбачатиме повну незалежність від російських енергоносіїв до дві тисячі двадцять сьомого року, а доти вимушено поповнюватиме російський бюджет. Так, лише минулого року, за даними видання Bloomberg, до Є С надійшло п'ятнадцять з половиною мільйонів тонн скрапленого газу. І це, до слова, найвищий показник з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Однак і це ще не найбільша проблема. Торговельні протистояння зі США можуть штовхнути Європу в обійми дешевого російського ресурсу. Окремі керівники великих компаній у Є С уже почали робити перші обережні заяви.
Erste Friedensverhandlungen, äh, angetrieben ja durch die amerikanische Regierung.
Американський уряд ініціює мирні переговори, тож є ймовірність, що гармати невдовзі замовкнуть. Після цього, на мою думку, варто було би всім сторонам повернутися до постачань газу.
Es besteht also Aussicht, dass die Waffen schweigen, und dann wäre es für alle Seiten wichtig und sinnvoll, dass man auch zur Erdgaslieferung über die Pipelines zurückkehrt.
Це є хороший стимул для Росії пришвидшити мир, а для України ще й додатковий дохід від транзиту. Європейська промисловість одразу почала б зростати, адже газ би здешевів.
Das wäre für Russland ein wichtiger Anreiz in den Friedensverhandlungen für
І миттю стала ще більш конкурентноспроможною.
Саме Німеччина виграє від дешевих російських енергоносіїв найдужче. З низькими тарифами Берлін зможе вивести власне виробництво на довоєнний рівень. До початку повномасштабного вторгнення Москва покривала шістдесят відсотків німецьких енергетичних потреб через Nord Stream. У дві тисячі двадцять другому його підірвали у морі.
До кризи ми витрачали на електроенергію трохи більше як мільйон євро на місяць. Зараз це понад два мільйони. У річному вимірі це понад десять мільйонів євро за загального обороту на сто п'ятдесят мільйонів.
Und wenn Sie das auf das Jahr hin hochrechnen, sind wir bei über zehn Millionen mehr.
І це, знаєте, великий фінансовий тягар.
Und das bei einem Umsatz von rund hundertfünfzig Millionen ist das natürlich eine enorme Belastung.
Нам би дуже хотілося розширювати будівництво наших об'єктів, але за таких витрат інвестиції не мають сенсу.
Wir würden auch gerne hier weiterbauen, wie Sie sehen.
До підриву газогін «Північний потік» виходив на берег у Мекленбурзі Передній Померанії, одній з федеральних земель колишньої соціалістичної ен де ер. Нині тут половина населення, сорок дев'ять відсотків, прагнуть повернення до імпорту російського газу, свідчить опитування Інституту Форса. А на лютневих парламентських виборах третина місцевого електорату віддала голоси за дружні до Росії політсили. Утім, є і позитивні зрушення. Саме Німеччина першою уклала контракт із румунським оператором на постачання газу з перспективного та поки мало дослідженого чорноморського родовища. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сполучені Штати в одному списку з Білоруссю та Росією, К Н Д Р і африканськими військовими диктатурами. Так завершилося голосування у Генеральній асамблеї О О Н. Там напередодні ухвалили резолюцію про співпрацю між О О Н і регіональними та іншими організаціями. За неї проголосували сто п'ять країн, тридцять три утрималися. Проти виступили дев'ятеро членів, серед яких і С Ш А. А все тому, що в тексті документа згадують про російську агресію проти України. Про таке йдеться на сайті американської місії про О О Н. Вважають, резолюція містить, цитую, неприпустимі політизовані формулювання та заяви, які не сприяють прогресу в досягненні миру. Фінський кордон із Росією на замку. Усі пункти пропуску на східному рубежі лишаються закритими до подальших розпоряджень. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. З посиланням на Міністерство внутрішніх справ країни, причина загрози так званої інструменталізованої міграції, коли Р Ф цілеспрямовано підштовхує людей до кордону, щоби тиснути на Фінляндію. У Гельсінкі не приховують, ситуація може загрожувати нацбезпеці. Тому уряд працює над продовженням закону про відштовхування. Це дозволяє блокувати в'їзд потенційних мігрантів. Чехія вперше повністю відмовилася від російської нафти, повідомив прем'єр-міністр Петр Фіала. Це стало можливим завдяки завершенню модернізації потужностей нафтопроводу ТАЛ із заходу. Перші збільшені обсяги палива вже надійшли до центральної нафтобази в Чехії. Тепер країна може перекачувати близько восьми мільйонів тонн нафтосирцю на рік із західних трубопроводів. І це повністю покриває потреби місцевих нафтопереробних заводів. Продовжимо новини о дев'ятнадцятій, а просто зараз передаю слово Олексію Фадєєву.
Дякую, колего. Вітаю всіх, хто щойно доєднався до нас. Ми продовжуємо марафон. Буквально за хвилину повернемося в цю студію і будемо говорити про різні важливі теми, зокрема і про ситуацію на фронтах і не лише.